Сьогодні у випуску у двох пунктах пропуску на Львівщині запровадили нововведення, аби пришвидшити перетин кордону. А ще дізнайтесь, куди і скільки заховали сигарет, аби незаконно перевезти через рубіж.
Не лише про це розповімо детальніше у випуску. Вітаю, в студії я, Тетяна Іванів, в ефірі проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. Менші черги і швидший контроль на кордоні. Ті, хто останнім часом перетинав український кордон із країнами Євросоюзу, могли переконатися на власному досвіді, що потрапити до сусідньої країни тепер можна набагато швидше у порівнянні із тим, як було ще до Нового року. А вже від початку квітня і до червня у двох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні триває апробація нововведення, яке покликане значно скоротити час проходження прикордонно-митної перевірки. Що це, власне, за зміни та як вони працюють, дивіться далі у сюжеті.
На Львівщині одразу у двох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні з першого квітня змінився порядок проходження прикордонно-митного контролю. Ця апробація стосується подорожніх при виїзді з території України через пункти пропуску Смільниця, Кросценко та Грушів-Будомеж.
Змінилося те, що е, змінилася сама зміна проходження прикордонного митного контролю. Як колись спочатку проходили митний контроль на виїзд з території України, пізніше прикордонний контроль. Зараз все йде навпаки. Спочатку прикордонний контроль, пізніше митний контроль.
Така апробація передбачає, що спершу прикордонники вносять інформацію про осіб та транспортний засіб у базу, і дані автоматично передаються співробітникам митниці. Ці нововведення дозволяють пришвидшити прикордонну митну перевірку, а подорожнім зменшити час на перетин кордону.
Коли особа прибуває в пункт пропуску, відбираю в них паспортні документи, проводжу ідентифікацію, коли заходжу в кабіну, зчитую паспортні документи за допомогою зчитувача і заношу відомості до єдиного реєстру, тобто до бази даних. І коли особа проходить далі на митний контроль, всі відомості про транспортний засіб, про особу відображаються вже в інспектора митної служби.
Варто зазначити, що зміна послідовності здійснення прикордонного та митного контролю зумовлена й тим, що у зелених беретів наявні автоматичні сканери паспортних документів. Тож тепер співробітники митниці отримують уже всі дані про подорожніх у електронному вигляді, бо раніше ця перевірка забирала чимало часу.
Так як раніше для проходження прикордонно-митного контролю легкового транспортного засобу потрібно було близько часу п'яти хвилин, зараз цей проміжок зменшився до двох хвилин. Для мікроавтобуса, в якому слідують дев'ять осіб, раніше треба було сім хвилин, зараз це до трьох хвилин.
Одноіменний пункт пропуску на околиці села Грушів розташований вже на території Польщі. Тут за міжнародним меморандумом передбачено пропуск сорок одного автомобіля за годину. Однак, в залежності від пори доби та дня тижня, перед пунктом пропуску можуть виникати черги. Але опитані нами водії зізнаються, що пришвидшення часу для перетину кордону – добра ініціатива. Та найгірше – це погані під'їзні дороги до кордону.
Цей пункт пропуску працює, працює дуже гарно, я би сказав. Порівняно з іншими кордонами працює дуже гарно. Я би навіть від вашого імені їм подяку зробив. Наприклад, я вчора прийшов, би сказав, за п'ятнадцять хвилин, черги взагалі не було. Сьогодні, в принципі, черга є. Ну то багато сьогодні, кінець тижня може бути. А так, Грушів тільки плюс. Молодці.
Сьогодні саме більша черга, тут майже черги не буває. Зразу в границю, зразу тут сам, саме простіше переїхати. Сам, саме.
Ну, але доїхати сюди.
Ну, то одне, що дорога тут з Немирова там не здала. Ну, трошки її там полатали, але все рівно бажає ліпшого.
Ми часто їздимо, часто ми маємо будинок в Лучові, маємо там сестру, він має поховану на цвинтарі.
Бо там зараз.
Ми їздимо дуже часто.
Бо там зараз в них змінилася сама процедура, якщо ви раніше митний контроль спочатку проходили, то тепер прикордон.
Ну, на початку е, був митний, а тепер, ну, типу, пограничники. То нема різниці, тут, тут зовсім, ну, проблем,
У нас зовсім різниця.
Ну, для вас нема.
Ні, ні, немає, ні, то саме швидше.
проблем в тому нема, не, не бачимо.
Якщо, наприклад, на Раві Руській ми переїжджа-, заїжджаємо і немає зовсім ніякої черги, ми чотири години їздимо через, їдемо, бо там є нейтральна сторона, а тут дві митниці разом з'єднані і дуже швидко.
Так. Тут буває півгодини вся границя проходить.
Втім, якщо за погані дороги відповідальність несуть місцева та обласна влади, то прикордонники зізнаються, роблять усе можливе, аби перетин кордону для подорожніх був комфортнішим та швидшим. Однак зменшення часу не означає, що у контрабандистів життя стало спокійнішим.
Щодо огляду транспортних засобів змін не відбулося. Є спільний прикордонно-митний огляд, він так і залишився.
Водночас уже кілька місяців поспіль на кордоні з країнами Євросоюзу спостерігається зменшення черг перед пунктами пропуску. В першу чергу це пов'язано із зменшенням автомобілів на іноземній реєстрації.
Далі у випуску поговоримо про останні винаходи контрабандистів. Так, на Львівщині зеленим беретам вдалося не допустити незаконне вивезення до Польщі чималої партії коштовного каміння. Трапилося це у пункті пропуску Краківець, через який до сусідньої країни прямував тридцятидвохрічний громадянин України. Однак його подорож завершилася на кордоні, бо чоловік прихопив із собою двадцять п'ять кілограмів бурштину. Власне, контрабандне сонячне каміння вдалося виявити завдяки випереджувальній інформації від оперативних співробітників Держприкордонслужби. Варто сказати, що необроблене каміння бурштину чоловік заховав під сидінням у салоні своєї автівки, яку у нього разом із контрабандним товаром конфіскували.
А закарпатські зелені берети на кордоні зупинили вантажівку повну сигарет. Їхню вартість оцінюють майже у шість мільйонів гривень. Тут потрібно визнати, контрабандисти дуже постаралися, аби заховати тютюнові вироби, але їхні зусилля виявилися марними. сорокашестирічний іноземець з України до Сербії перевозив плити Д С П у вантажівці, а для перетину українсько-румунського кордону обрав пункт пропуску Дякове, де з'ясувалося, що вироби з деревини – це лише прикриття для іншого бізнесу. Адже контрабандисти безжально порізали плити, аби обладнати сховки для цигарок. Із таких тайників прикордонники вийняли триста сорок дев'ять ящиків із сигаретами українського виробництва, а це майже сто сімдесят п'ять тисяч пачок. За свою винахідливість перевізник дерев'яних та тютюнових виробів на кордоні втратив ще й автомобіль. Загальну вартість конфіскованого через контрабанду фахівці оцінюють майже вісім мільйонів гривень. Із нашого дайджесту дізнаєтеся про інші, не менш важливі випадки виявлення контрабанди та затримання порушників на українському кордоні за останній період.
На Буковині прикордонникам в черговий раз довелося з пострілами переслідувати правопорушників. Групу з чотирьох невідомих виявив прикордонний наряд відділу Красноїльськ. І, як ви, мабуть, уже здогадалися, порушники намагалися перенести до Румунії сигарети. При спробі затримання контрабандисти вдалися до втечі, при цьому покинули двадцять пакунків із сигаретами. Нині тривають заходи із встановлення осіб-втікачів. А тим часом на Закарпатті зелені берети зловили неповнолітнього сигаретного контрабандиста. Під час патрулювання українсько-румунської ділянки кордону, який проходить річкою Тиса, наряд помітив невідому особу, а згодом хлопця у гідрокостюмі вдалося затримати. Варто зазначити, що цей інцидент трапився на ділянці відповідальності відділу Ділове, де ще минулого тижня місцеві мешканці конфліктували з прикордонниками щодо встановлення загороджувального паркану. А на Львівщині охоронці кордону Мостиського загону в пункті пропуску Краківець викрили значну партію контрабандних сигарет у двох транспортних засобах. Під час перевірки автівки в прикордонників виникла підозра про спробу незаконного переміщення через державний кордон прихованих товарів. Згодом спільна оглядова група знайшла у причепі спеціально обладнаний сховок із тютюновими виробами. У подвійній стелі наш співвітчизник намагався перевезти до Польщі майже дві тисячі блоків сигарет. Пізніше викрили іншого українця, який у своєму позашляховику незаконно перевозив майже п'ятсот шістдесят пачок цигарок.
Також мостиські прикордонники цього тижня затримали групу нелегальних мігрантів, яка хотіла незаконно пробратися через українсько-польський кордон до країн Євросоюзу. Четверо порушників зізналися, що є громадянами Туреччини. Троє з них мали при собі документи, які посвідчували їхні особи. Тепер їм доведеться відповідати за спробу незаконного перетину кордону.
Наразі це все, про що планували показати вам у цьому випуску. Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть, перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До нових зустрічей!
Ми, прикордонники Західного регіонального управління, пишаємося нашими бойовими побратимами, моряками Військово-морських сил України. Ви – приклад мужності, витримки та патріотизму для всього персоналу. Тримайтеся! Ми з вами! Ми переможемо! За нами правда, з нами Бог! Слава Україні!
Як не змусити річку повернути назад, так і людей не змусити відмовитись від ідеалів. І я вірю, що своєю стихійною силою Україна проб'ється через усі перешкоди. Всупереч усьому, Україні бути.
Чи могли ми обирати, що саме нас побратає? Вірність і підтримка, обов'язок і присяга, віра і переконання, біль і розпач. Не ми креслили рубежі, та це наша земля. Ми завжди тут. Ми перші на захисті.